Вологий бисквіт і сирна начинка з кокосом – це супер смачно. Ідемо готувати. п'ятсот грам сирної маси, сто грам цукру, щіпка солі, одне яйце, дві столові ложки крохмалю, чотири столові ложки кокосової стружки і все добре перемішую і зоставляю. Для бисквіту чотири яйця, щіпка солі, сто п'ятдесят грам цукру збиваю до світлої пишної маси. Додаю п'ятдесят грам олії, всипаю двісті п'ятдесят грам борошна, дві столові ложки какао і одну чайну ложку розпушувача. Все перемішую і знову додаю сто мілілітрів молока. Перемішую і вливаю на деко, вистелене пергаментом. Поверсі викладаю сирно-кокосову масу і випікаю сто вісімдесят градусів двадцять хвилин, а потім ще сто шістдесят градусів ще двадцять хвилин. Як охолоне, поливаю розтопленим шоколадом. За бажанням можна посипати горіхами. Готуйте смачного!